Вітаю вас, малята! Сьогодні на музичному занятті ми розучимо перші наші ритмічні рухи. Це крокування по колу. Ставимо ручки на пояс, великий пальчик у нас ось цей іде на спинку, подивіться. Всі інші пальчики ми тримаємо ось тут, на животик. І крокуючи, ми гарно згинаємо ніжки в колінцях. Піднімаємо і йдемо ось так, тягнучи носочки донизу, йдемо по колу. Спинку тримаємо рівно. Отже, зараз під музику ми гарнесенько з вами крокуємо. Приготувались і пішли. Раз, два, раз, два. Високо піднімаємо ніжки, тримаємо спинку рівно. І раз, два, раз, два, раз, два. Вище ніжки, тут, тут. Ось молодці дітки, і зупинились. Зараз ми з вами послухаємо нову пісню і спробуємо почути, а про яку ж пору року співається в цій пісні.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, йдуть дощі, нема тепла. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, йдуть дощі, нема тепла.
Малята, сьогодні ми з вами опануємо нові танцювальні рухи. Це біг по колу легко на носочках і притупування однією ніжкою. Зараз, коли буде лунати музика, ми уважно слухаємо. Якщо буде лунати швидка музика, ми легенько на носочках бігаємо по колу, тримаючи руки на поясі. Музика трішечки призупиниться, і ми з вами притупуємо однією ніжкою, піднімаючи та згинаючи ніжку в колінцях. Ручки весь час тримаємо на поясі. Великий пальчик на спинку, всі інші пальчики ми ставимо ось сюди на животик. Отже, уважно слухаємо музику та приготувалися. Побігли по колу на носочках. Біжимо, біжимо.
А тепер туп, туп, туп. Притупуємо ніжкою, згинаємо. І раз, два, раз, два, раз, два. Повернулися і побігли по колу. Знову на носочках. І почали туп, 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 туп. Згинаємо ніжку в колінцях. Молодці, дітки! Малята, сьогодні ми познайомимось з музичним інструментом, який називається бубон. Ось такий гарний іграшковий інструмент. І граємо ми на ньому, пристукуючи долонькою по бубну. Ось так. Як начебто плескаємо в долоньки. І ось сьогодні ми з вами спробуємо опанувати прийоми гри на бубні. Це в повільному темпі, вистукуючи кожну сильну долю. І тоді пришвидшуємо нашу гру. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Швиденько плескаємо по нашому бубну. Ось давайте зараз ми з вами під музику і спробуємо опанувати ці навички. Приготувались повільно. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А тепер швиденько теж самісіньке пробуємо. Молодці. Знову повільно пробуємо. І раз, два, раз, два, раз, два. А тепер швиденько. Легко долоньками, не зажимаючи ручки. Молодці, дітки.